А чи знаєш ти, що позаочі кажуть про тебе? А карти Таро знають, і зараз дізнаєшся і ти. Тому скоріше лайк цьому відео для енергообміну і подяки. Так. І дивись на колоду. А якщо є особисті питання до карт Таро, чи може якась проблема, кризисна ситуація, не зволікай, не сумнівайся, не соромся, приходь на особисті консультації. Так, що позаочі кажуть про тебе? Королева жезлів, королева жезлів. Ну, по-перше, це королева, так? Ти маєш, ну, королева жезлів, ти маєш якісь такі прояви, да, пристрасті або якогось напору. Ти яскрава, щира, відверта, ти дуже сексуальна, тому що королева жезлів – це про сексуальність, про пристрасність. Це про те, що ти можеш транслювати і мудрість, м'якість, жіночність. А також ти можеш бути і дуже такою жорсткою, ти можеш бути принциповою, можеш бути турботливою, якщо це потрібно, тому що королева жезлів має в собі цілий комплекс рис характеру, які належать королеві і належать жінці, яку обирають чоловіки. Це і про жіночність, і про м'якість, і про твердість характеру, і про власні межі. Отже, люди про тебе кажуть, що ти така норовлива, що ти можеш бути вперта, але якщо тобі це буде якось стане в нагоді, да, ти зможеш проявити і дружелюбність, і романтичність, ти можеш бути різною, і такою тебе знають люди. І дуже поважають, до речі, тому що королева – це про те, що люди, якісь люди тобі вдячні, якісь з повагою відносяться, а хтось навіть дистанцується, боїться тебе, тому що ну, такий в тебе характер. Отже, якщо ти згодна і саме з чим згодна, напиши в коментарях, мені буде дуже цікаво про це почути.